Передати в оперативне управління Полтавській ОВА комунальні підприємства «Полтава-Водоканал», «Полтава-Теплоенерго» та «Лубни-Теплоенерго». За це питання проголосували депутати на 50-й позачерговій сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання. Воно відбулося в режимі онлайн. Рішення діятиме на період воєнного стану, говорить голова обласної ради Олександр Біленький.
Щоб допомогти нашим комунальним підприємствам виходити з кризи, обласна військова адміністрація зможе більш детальніше застосовувати певні, в тому числі фінансові інструменти під час співпраці із нашими комунальними підприємствами. Вони залишаються у власності обласної ради. З розпорядником коштів, якщо будуть йти з боку громад, то у них буде визначено департамент фінансів або департамент житлово-комунального господарства, а не управління майном обласної ради.
Крім того, рішенням сесії депутати Полтавської облради змінили орієнтовний перелік мережі ліцеїв, закладів, які забезпечуватимуть повну загальну середню освіту з вересня 2027-го. В них учні матимуть змогу продовжити навчання після 9 класу. Інші заклади будуть гімназіями. Зокрема, зі списку вилучили Засульський ліцей Лубенської міської ради, Миргородський ліцей імені Панаса Мирного, Тараса Шевченка та Івана Зубковського, а додали Миргородський ліцей «Лінгвіст» та Заводський ліцей номер 1.
Тенденція демографічна, така складна в громадах, як і всій країні. Щоб можна було старшокласників, щоб вони навчалися у місцевому ліцеї, потрібна певна кількість учнів. Якщо такої кількості немає, Міністерство освіти може наше рішення не взяти до уваги. Інакше вони змушені будуть користуватися послугами ліцеїв, в тому числі і сусідніх громад.
Розглянули й питання стосовно харчування в укриттях освітніх закладів, які фінансуються з обласного бюджету, і затвердили порядок організації такого харчування.
Що потрібно зробити, щоб могли в навчальних закладах харчуватися локальними продуктами і органічними. До цього часу ми весь час їх приймаємо, але жодних змін немає. Є цілі господарства, які допомагають школам, але у законну площину ми ніяк не можемо його ввести.
Депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко під час сесії закликала колег підтримати звернення проти запровадження 20% ПДВ для фізичних осіб-підприємців.
Ми зараз робимо підпис звернень до Верховної Ради як від імені ФОПів, так і від імені споживачів нашої області, тому що ви розумієте, що це буде стосуватися не тільки ФОПів, а це буде стосуватися всіх абсолютно людей, бо ці 20% вони, звісно, ляжуть в ціну товара. І тому я закликаю, будь ласка, всіх бажаючих приєднуйтеся.
Крім цього, депутати підтримали питання про звернення до Міністерства культури щодо внесення вишивки білим по білому міста Решетилівка до репрезентативного списку ЮНЕСКО. Всього на засіданні підтримали 10 питань порядку денного.